Доброго дня! Це канал Троянди з мого саду. І сьогодні я забрала посилку з пошти від Розіни. Зараз у нас 2 червня. Це троянди закритого коріння, які в горшиках з землею. Тут у мене два сорта. Це троянди Modern Art і троянда Pink O'Hara. Така цікава посилка. Бачите, тут ящичок пластиковий, от як для овочів, який затягнутий плівкою повністю. І у нього є з іншого боку картонна частина з продухами, щоб трояндам не було спекотно і зручно для пересилки, щоб вони дихали. Тут підписан верх, так мені і віддали на пошті. І ця посилка їхала з вчорашнього вечора до сьогоднішнього середини дня. Ну, забрала я вже в 6. <laughs> От і моя киця прийшла. Китінька, ти нам допомагати будеш? Що? Молодець. Ти моя помічниця. Добре. Тобі теж сподобалась коробочка, так? І тут у нас буде два горщика з трояндами. Навіть листячка видно. Бачите, там можна <laughs> навіть його торкнутися через ці продухи. Цікаво, що мені відправили в неділю. І от в понеділок я вже отримала квіти. Така цікава у них фірмова стрічка, якою вони упаковують троянди. І сподобалось мені, красиво виглядає. Таке цікаве пакування. Ручку я зробила сама на пошті.
Тут документи, чеки з пошти і накладні. Так. От, тут написані сорта. Модерн Арт і Пінк О'хара. Навіть з фотографіями. Так, мабуть, я тут прям зріжу, де в мене нема небезпеки порізати, бо захищає коробка пластикова. Ну, листочка вже бачу. Ми нікуди не поспішаємо, тому можна спокійно різати плівку і не боятися щось пошкодити. Так, відкладу документи.
Основний шар плівки я прибрала. Тут уже земля трошечки сиплеться. І тепер цю частину картонну кришечку приберу. Так, з одного боку і з іншого. Тут скотч тримає. Так, найцікавіше. О, ось вони. Вони ще тут для того, щоб вони не рухались, притиснути якимось пакувальним матеріалом або будівельним піном. Якийсь утеплювач, ну, не знаю, в общем, щось схоже на. Для чого вона? Ну, вона м'якенька і цупка. Якраз підходить для того, щоб не дати рухатись горщикам. Так. Тепер треба охайно, щоб нікому не зламати його. Так, мабуть, я ці пакетики просто розріжу. Так. Це я вже бачу напис Пінк О'хара. Так, вони тут поприлипали до скотча сусідньої троянди. І, мабуть, з того боку теж скотч. Не поспішаю. Так, от я бачу там скотч. Я це розріжу.
І пакетик зніму. Так буде найкращий варіант розпакування. Отак. Пінк О'хара. От такий молодий кущик. Поки я відставлю його і звільню другий. Це перший раз я купую у Розини квіти. Раніше я у них тільки брала фалькон розлівний. Замовляла теж по пошті. Так. Які жовті тут листячка, але не з моєї троянди, мабуть, випадково попала з іншої. Так, тут довша троянда, треба її ніжно виймати. Є. Ось, ось, ось вона. О, Modern Art вже має пуп'янки. Назва пуп'янки. Як добре. Чудово. Тепер я приберу ящичок. Ось така я гарненька, вже з пуп'янками. Здорова. Багато гілочок, чисте листя. Пуп'янки трошечки були, запковані, їх зігнули, тому треба трошечки почекати, вони розпрямляться. Такий гарненький довгий горшик, в якому є куди рости коріннячку. Мені ще треба буде, щоб мої троянди побули у мене десь тиждень вдома, до кінця цього тижня, і потім я їх відвезу. Тут зараз порахуємо. Так, отут я бачу, трошки є потемніння на краю. Це треба буде мені зрізати. Там практично ні, там тільки присохший верх, а отут потемніння мені щось не так уже подобається. Я його зріжу і, як мінімум, спіртом оброблю, а може і Максимом. Так, отут материнська.
Гілочка, від якої росте молодий пагін цей. І молодих пагонів таких от ніжних 1, 2, 3, 4, 4. Пінк О'хара трошки скромніша і без пуп'янок, але виглядає вже листя таким дорослим. Видно, що обробляли профілактично. Тут є такі дуже дрібненькі цяточки саме від обробки. Так що можна не переживати. Тільки я приберу от этот, то, що мені не подобається, той чорний кінчик гілки отут. Та там спокійно можна зрізати, не чіпаючи малі, молоді пагони. Отут іде, росте гілка, тут росте, а тут сліпий пагін, я його підріжу. Ну, а може, поки лише так, хай підростуть ці, а потім підріжу цей сліпий пагін. Так, цілі мої трояндочки, з ними все добре. Трошки побудуть вони у мене тут, і потім я їх посаджу. Садити такі троянди треба перевалкою, не відкривати, не прибирати землю. І тоді вони не помітять нам майже, що їх пересаджували, і прекрасно будуть себе почувати на новому місці одразу. Пінк О'хара – це чайно-гібридна троянда нового покоління, яка дуже красива, стійка, гарно тримає квітку, не боїться сонця, безпроблемна, гарно пахне. Модерн Арт пахне також і дуже красиві квіти, більш схожі на старовинну форму. Це невеликий шраб. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, дивіться інші відео. До нових зустрічей!